Дивіться, спочатку такі кролики. Зараз нам чоловік їх відкриє. Подивимося, що за кролики чоловік продає. Це самки, самці?
Німецький строкач.
Німецький строкач. Який їм вік?
4-5 місяців буде 15 вересня.
5 місяців буде 15 вересня. Ось такі кролики. Яка ціна його?
800.
800 гривень.
800. Є самці, є дві самки і два самчики.
Скажеш номер телефону свій?
068 002 90 05.
068 002 90 05. А звідки ви?
Тязів, село Тязів.
Село Тязів. Кого цікавлять такі кролики, телефонуйте. Вже собі чоловіка уточнити стать, ціна, можливо, якщо якусь доставочку вам зробить.
Є менші ще. Є меншого віку є.
Так що можете собі у чоловіка поцікавитись. Кролики, в принципі, непогані. Так, дивіться, є такі насадження. В середньому насадження йдуть від 100 гривень. Насадження є різні, є туї, різні декоративні. Ось такі. Зразу так вони продаються з приходу. Йдемо далі. Так, дивіться, є на насіння цибулька, є грибочки, є мед, є чесник, є домашнє вино. Кого цікавлять, пишіть, коментуйте, номер телефону дам. Люди продають також кролики. Ось такі в продажі є кролі. Такі курчатка. Такі курочки. Міні такі курочки, півники курочка по 150 гривень такі. Нутрі. Нутрі по 400. Така молодь по 400 гривень. Ось такі гарні нутрі, є з чого вибрати ще. Хто має якусь водойму. Зараз дуже критична ситуація взагалі з водою. Річки, все, водойми пересихають, ставки, так що, в принципі, але все ж таки, хто має можливість таку отримувати нутрій, дуже гарно вони ростуть на водоймі. Гарно набирають вагу, швидесенько ростуть, харчуються травою, вилазять, ще як їх підгодовуєте. Дуже-дуже хороша річ. Зверніть свою увагу на нутрії. Взагалі дуже смачне в них м'ясо. Хтось боїться, але в принципі досить воно є актуальною твариною для утримання. Ви ще маєте чи тільки залишки? Ще є. Ще є, так що звертайтеся. Номером телефону до людей. Качка ще є.
Дуже гарна качка, ця м'ясна. Ми цього року взяли собі також 10 качечок. Гарний вихід м'яса, 3 місяці, качка гарно набирає вагу. Качки бомбезні. Качку варто тримати. Нормально, здорова. Дивіться, кролики. Ось такі кроленята молоді, двохмісячні. Такі кролики по 300 гривень. Є каліфорнійця 2 і бургунці. Бургундія.
Продав бургунський. Вони вакциновані, знаєш, у нього.
Кролята вакциновані, власника зараз поки що немає, відійшов. Ось такі кролики. Можливо, що ми його застанемо на місце і запитаємо номер телефону, кого цікаві такі кролі.
Так.
Так, дивіться, є така шиншила європейська, дуже гарні кролі, великі, дивіться, наскільки масивні. Це самець.
Це два зараз самчики.
А ці крайні?
Дивіться, який гарний потужний самець.
Той великий самець.
Це самка, так?
Це самка.
Це самка?
Це самка.
Ага.
А то крилета забрали від неї.
А яка ціна такого самця?
Дві.
2000 гривень такий самець. Племінний, бачите.
Такого одного забрали Тернопіль.
Дуже гарний племінний самець.
Я того десь хотів без хвоста, я вже вийшов.
Ну, то з'їде, видиш,
Ні, да, я
я буду дзвонити до Микола на базар поїхав.
Є ось така самка.
Машина потім поламалася, нема чим.
А ця молодь по чому?
То все. Вже.
500 гривень. Ці 300.
500 гривень.
Це вже проданий, так, то з крилечка, це лише воно продано, то просто ще не забрали.
500 гривень такі кролики. Ось така шиншила європейська.
Каліфорнію йому забрали, що лише
Так, ще з Каліфорнії залишився самець і самка. Яка ціна їх?
Крилиці 700, 600.
Є увес, не видів?
Крилиця 700, крилі 600 гривень. Це перший самець, а ось це збоку самка.
Ні, це самечка.
Це самичка, так?
Так, це самець. Самечка старший, самці більше позабирали.
Самичка старша. Ось такі гарні каліфорнійці. Також чоловік робить годівнички під кроликів дуже гарні. Так що можете звертатися. Ось такі гарні. Бачите, вушко коротеньке, мордочка така заокруглена, все як має бути, все по стандарту. Також остерігайтеся, коли купляєте кролів, старайтеся породних, тому що багато є кросів, багато змішаних. Не все, що біле з чорним, то є Каліфорнія. Каліфорнієць має бути такий, бачите, як м'ячик набитий, м'ясний. Ось так він має виглядати. Йдемо далі. Так, дивіться, завжди вам покажу ці насадження. В середньому насадження від 100 гривень і вище. Вже собі, в принципі, можете уточнювати, які саме вас цікавлять дерева. Є на щеплення такі хвойні дерева. Чоловік цим гарно займається. Ось такі різні види дерев.
Номер мобільного 067 12 46 089. Телефонуйте, уточнюйте. Ціни адекватні, чоловік сам цим займається, так що я думаю, що ви щось собі оберете. Завжди актуально мати щось на подвір'ї ось таке з насаджень. 400 гривень за таку пару. По 200 гривень за штуку, гарні молоді, лимонні,
Скільки ти когут?
гарна птиця.
300.
Міняємося. Я вам привезу вам голошейку, когута такого самого декоративного, дайте мені того.
Та нащо мені? Це може обскубати би було голошейку.
І ми можемо голошейки такі декоративні теж є тут. Американці.
Дивіться, кролики, Каліфорнія по 350 гривень завжди.
Ні, 400.
По 400. По 400 гривень. Ось так.
Ці 500 більше.
Ви собі вже чоловіка будете уточнювати. Каліфорнія гарна, породна, бачите, які гарні кролики. У чоловіка зараз вам покажемо їх краще. Кого цікаві такі породні кролі, є Бургундія і Каліфорнія. На даний момент бачите Каліфорнію, мобільний телефон
068 16 32 892.
068 16 32 892. Дивіться,
15, 32.
такі кролики. Кролі справді гарні, бачите, обирайте тільки породних кролів, тому що дуже багато кросових кролів. Не все, що біленьке і з чорними вушками, є Каліфорнія. Каліфорнієць має бути такий кругленький, кругла голова, набитий м'ясом, бачите, такий, ну, дуже гарний. Який вік цим кролям?
4 місяці.
4 місячні ці кролі. Ось такі дуже гарні кролики.
Коротше, я подзвоню.
Кролики дуже класні.
Але таке, щоб звідти і ти казав.
Так, а це Бургундія, бачите, якась.
Ці ще не мають цілих 3 місяці.
Це не цілих 3 місяці, бачите, які набиті.
Їм 13 вересня буде 3 місяці, вага 2600.
А чим годуєте? Сирим, типу, чи з гранули суто?
Ні, сухим. Зерно ні. Гранули додаю маленьким, а цим вже суто ячмінь, овес, сіно, вода.
Угу. Це не вода. А маєте і на м'ясо, типу, такі на продаж?
Я маю, мене м'ясо беруть там вдома, я так багато.
Ага.
Я стараюся менше продати, бо я не маю на м'ясо, щоб тримати, треба багато кліток. У мене трошки місця ще бракує.
Угу.
Але на далі буде, так.
На перспективу? <laughs> На перспективу, так що так. Такі кролики, зверніть свою увагу.
З яких?
Кавуни по 25 гривень. По 25 гривень кавуни.
Вам здорово?
Багато єдині. Все ще є. Також на ринку є чоловік, який продає різні медикаменти для птиці. Не забудьте також завітати, тому що у чоловіка є і кільця для голубів, є різні пропойки. Все, в принципі, досить великий вибір взагалі різного харчування для птиці, для голубів. Я думаю, що чоловік завжди вам гарно все порадить. Є гарні поїлочки, є кормушки, все, що потрібно для побуту в загальному.
Для вашої птиці, для ваших тваринок все на ринку є. Є навіть соковижималки. Досить-досить так все гарно. Ось так. Чоловік також на постійній основі є з липи. За літру 250 гривень. Чистенький, гарний мед. 250 гривень. Липа, дуже хороший, корисний мед. Мед — це є здоров'я. Тим більше зараз вже на початку осені всякі вірусні хвороби, обов'язково люди вживайте мед, пилок, прополіс. Корисно для здоров'я. Так, дивіться, кролики. Кролики ось такі. Такі гарні кролики. Яка ціна цих маленьких? По 200 гривень, така молодь. 7 місяць, так? Місячний. А це самець, самка? Самець ось такий. А його яка ціна? 700 гривень такий самець. Бургундія. Чоловік також має на постійній основі м'ясо кроляче. Термонці продані сьогодні. Скажіть номер телефону свій. 066 63 67 420. Телефонуйте, м'яско свіженьке завжди є в наявності. М'ясо по 260 гривень за кілограм. Ось так. Бачите, має дідусь помічника. Все гарно. Дивіться, які гарні домашні помідори у чоловіка є. На закрутки взагалі бомбезні, чистесенькі. Надіюся, це дуже-дуже гарне, в принципі, зараз для закруток. Так що є у чоловіка ще в наявності шипун німецький, дуже хороші, рекомендую чоловіка качки, гарні, дійсно, в принципі, я би сказав, що навіть самі кращі на ринку даному, тому що вже чоловік завжди їх продає. Є ще в наявності маленькі такі. А по чому ці малі? По 65 гривень, такі малесенькі. І є кролі. Помідори по 45 гривень за кілограм. Кого цікавить помідорки, кролики, качечки, записуйте номер телефону 066 096 85 10 864. Телефонуйте. Дивіться, ось такі кролики є, Каліфорнія. Дуже гарно чоловік цим займається. І отакі помідорки. Для закруток просто казка.
Помідорок дати.
Будь ласка, даю.
Дуже гарно.
Набирайте, які вам до вподоби. То все в одну ціну.
Так, дивіться, є такі качки-шипуни. Ще каченятка маленька. Яка ціна їх?
100 гривень.
По 100 гривень за штучку. Є трошки більше, трошки менші такі, але ще вони зараз, поки до холодів, ще гарно підростуть і вже на весну будете мати племінне поголів'я. Ось такі качечки. А це також ваші, так? Є ось такі. А ці по чому більші?
220.
Ці більші по 220. Так бачу, напевно, що два качура. Такі по 220. Ці є такі по 80. Такі каченятка.
Як пропускаю базар, дивлюсь ваше відео, що було доброго.
А тут цікаво так подивитися. Хтось не має можливості приїхати.
Дивлюся, які ціни, що до чого.
Кого цікавлять дані качечки, номер мобільного 099 20 29 185. Телефонуйте. Телефонуйте, ще поки є, можете щось придбати. Можливо, людина з'їде по дорозі, можливо, вам і завезе. Ось так. Так, отакі курочки. Бачу, самі півники залишилися на м'яско якраз самий раз. На відгодівлю. Бомбезниці. Взагалі не як м'ясо несучка, але досить таки гарний вибір курей. Яка ціна їх? По 200 гривень. Ці курочки по 200 гривень. Цікаві такі півники. Зараз вже 11 година дня. В принципі, люди вже трошечки поскуплялися, порозходилися, вже планько починають збиратися. Але ще, в принципі, щось будемо бачити. Бачите, зараз добре тим, що курочка зараз вже підрощена, такі півники, я рахую, що за 200 гривень за таку молодь, в принципі, варто заплатити. Дивіться, є свіжий мед, є соти з меду, є пилок, є прополюс, я бачу. Кого цікавлять свіжий мед, записуйте номер телефону. 095 30 96 92. Телефонуйте, дуже гарний мед. Бачу, що свіжесенький, 25-го року, є різний, бачу, лісовий і липовий. А скільки коштує літр меду? 250 гривень. Телефонуйте. Телефонуйте, тому що мед — це є здоров'я. Зараз тут більше до осені, піднімайте свій імунітет і користуйтесь медом.